Ми займаємося продажами дальномірів лазерних Prozone. Ось рулетка п'ять метрів. Тобто у відгуку написав точна похибка плюс-мінус два-три сантиметри. Дивіться, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тут на п'ятисник. І тепер йдемо, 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 йдемо. Вперлося. Але оцей зазорчик, це не зовсім зазорчик. Це спеціальні виступи з магнітами. Тому ось на п'яти метрах один міліметр калібрування заводу. Але якщо зайти в меню, трошечки наклацать, буде рівно п'ять тисяч. Ця рулетка, її перевага в тому, що вона зовсім не дає ніяких похибок. Тут, звісно, є додавання, віднімання, можна рахувати там площі, діагоналі, ну, багато всього. Це я її вже десь гарно попрацював, щось впало, вона наче міцна, але самі розумієте, там якийсь молоток, сокира, ще щось дає знати. І в цілому це найкращий варіант взагалі, що є. І коштує він значно менше багатьох аналогічних моделей. І це лазер, це не ультразвук, нічого подібне, це справжній лазер. Постійні питання щодо точності. Яку точність можна досягнути? Дивіться, до десяти метрів його можна відкалібрувати міліметр в міліметр. Якщо більше, може набігати якась неточність. Можна, звісно, зробити і на сорок метрів міліметр міліметр, але тоді, можливо, втрата точності до десяти метрів. Він дійсно міряє до сорока метрів. Давайте спробую, напевно, щоб переконати. Так, в коридорі. На жаль, сорока метрів немає, він трошки менший. Тут головне попасти, бо ну, трошки більше тридцяти п'яти метрів, бо майже не видно. Ну, складно, тому що крапки від лазера не видно з того боку. Може, в кого краще зір, той побачить. Ну, там де темрява, там, звісно, взагалі видно. Я думаю, буде видно і на сорока метрах. сорок метрів він точно вимірює з високою точністю.